Всім привіт! Сьогодні у нас з вами п'ятниця, підводимо підсумки торгового тижня. Зараз вам надішлю посилання на відео. Так, кілька секунд. Зараз воно загрузиться. Я вам зможу надіслати посилання. Так, єсть. І це також єсть. Готово. Так, доєднуйтесь, друзі. Можемо з вами починати наше сьогоднішнє відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайку і пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь запитання, що треба розглянути, які активи, побажання, все, що треба буде, пишіть. Отже, макропоказники у нас почали виходити у вівторок. Сектор рітейлу краще звітувався. Індекс споживчої інфляції в Великобританії на тому ж рівні, що й очікувалось, а от в Європі краще, ніж очікувалось. Прогноз був 2,1, вийшли дані 2,0, краще, ніж очікувалось. Далі, також Федрезерв виступав, 4,25 вони знизили ставку так, як і планувалося, але це вже було очікувано і вже ціна заклала всі ці рухи. Багато обіцянок і багато чого класного позитиву дав Джером Пауелл. Бачимо, ринку відразу відреагували позитивно, але ейфорія, будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні. Далі, в четвер <clears throat> ми дізналися вчора інформацію по відсоткова ставка фунту стерлінга, так як і очікувалось. Філадельфія, виробничий сектор краще, ніж очікувалось. Сьогодні вийшли дані по відсотковій ставці японської єни. Тож, що ми бачимо? Наступна дата буде в нас 29 жовтня. Да, і бачимо, що ставку знизять на 25 базисних пунктів. Тобто, в принципі, далі планують знижувати на 25 базисних пунктів в жовтні і в грудні. Да? Тобто, поки все, як і очікувалось. За останню добу було ліквідовано більш ніж 106 тисяч трейдерів, і зараз страждають вже лонгісти, да, тому що ейфорія потрішечку вже закінчується. Спотові ETF бачимо плюс 664 мільйони доларів, спотові ethereum ETF також плюс 509 мільйонів доларів поки що. І бачимо, відразу вийшли дані, ставку знижувати і підвищувати не будуть, і побачили відразу реакцію від 46 тисяч пунктів. Я думаю, що тут ми можемо побачити плюс-мінус вже нормальну корекцію. Європа. Європа поки рухається вгору, але я все ж таки ще очікую тест ось цієї низхідної лінії тренду, а потім вже продовження руху. DXY намагається повернутися вище 97,9-98 пунктів. Якщо дійсно, бачимо, зняли ліквідність нижче, тому дуже висока вірогідність того, що актив піде вгору, проб'є, але тоді ми побачимо корекцію по ринку. Да? Тобто ми побачимо корекцію по S&P, корекцію по фонді, по крипті. S&P зараз дуже вже невпевнено себе почуває. Тому тут будьте, будь ласка, уважні, тим паче сьогодні ще буде експірація великих об'ємів опціонів, тому будьте дуже уважні сьогодні. Так, Мета, якщо буде тестувати 795, можна ще раз відкрити шорт-позицію. Чому? Тому що тут може бути подвійна вершина і зможемо побачити реакцію на продаж. Тесла тестує 420 доларів, поки ще не зробив перехай, очікував, що буде 440, але може бути таке, що і не зробить перехай, а відразу піде вниз. Інші акції поки я не відкривав. Подобається мені Netflix, але ну, ще віднесу до Netflix до шортових позицій. Amazon ні, Nvidia ні, Google, Microsoft теж ні. Пшениця повертається в свій діапазон 525, 550, 555 доларів. Нафта очікує далі руху вниз в бік 58 доларів. XAU поки боковик, підтримка 3625, супротив 3700 пунктів. Євро-долар коригується, скоріш за все, буде тестувати підтримку 1.16. Да, і тоді вже будемо дивитися, чи зможе він продовжити свій рух далі вгору в бік 1.22, чи буде коригуватися. USDT. USDT тут подвійне дно ми бачимо 4.22, да, тобто, в принципі, ми бачимо ось так, ось так, ось так і ось так. Все ж таки очікую рух ось сюди 4,5%. І вже звідси потім буду очікувати рух вниз, і це буде зростання по ринку. Тобто зараз очікую я корекцію. Зараз очікую корекцію 4,4, 4,42, десь в цьому напрямку. Total можемо трішечки відкоригуватися, дуже гарний рух, але невеличку ейфорію треба скинути. І альткоїни також можемо трішечки скинути ейфорію. Домінація bitcoin, бачимо бажання трішки підрости, 58-58 можемо побачити. Домінація ефіра можемо протестити 50-ту скользящу, 13.33. Others також можемо протестити 8%, 7,88%, ось цю зону можемо протестити. Ну і по біточку також розгрузитись треба, все ж таки, я думаю, протестимо 113 тисяч доларів. По ефірчику я дивлюся в бік тесту 50-ї EMA 4290, 4300, десь в цьому напрямку. Ну і багато альткоїнів зараз на дуже високих хаях, і можемо дійсно побачити корекцію.
По більшості альткоїнів. Да. І AVAX, бачимо, зараз якраз тестує свій хай. Можемо побачити також корекцію по багатьом активам. По багатьом активам побачимо корекцію. Ага, і хайп зробив перехай. Так, друзі, якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, мені, я залюбки на них відповім. Якщо запитань немає, тоді я буду закінчувати на цьому наш сьогоднішній ефір. Якщо є питання, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на них відповім. Наступний ефір у нас буде в понеділок. Бажаю всім гарного закінчення торговельного тижня і побачимо з вами вже на наступному тижні. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на телеграм-канал. Хто новачок і цікавить навчання, то edupantheonx.club – це курс для новачків, і сайт аналітичної платформи. Тестуйте, давайте зворотній зв'язок. Все, тепер всім па-па.